Зразу. Угу.
Так, всім доброго вечора. Мене звати Людмила Каблак. Вітаю всіх, хто приєднався до нашої зустрічі. І сьогодні ми поговоримо на тему мильний горіх та переваги миючих засобів на його основі. Чому саме ціла лекція посвячена мильному горішку? Адже це саме те, чим відрізняється компанія ERSAG від інших компаній. В світі є багато різних компаній, які виготовляють хорошу екологічну продукцію, наприклад, як Amway, Avon і інші, але тільки компанія ERSAG виробляє свої товари на основі мильного горіха. Це єдина в світі компанія, яка в такому масштабі це робить. Отже, що ж це таке той мильний горіх? Я часто запитую людей, чи знайомі вони з поняттям мильного горіха, чи чули про нього. Ну, не знаю, як в ваших містах, в інших областях, але в моєму місті дуже мало людей знайомі з самим поняттям мильного горіха, і не кажучи вже про його властивості. І тому це важливо знати і важливо людям доносити цю інформацію, тому що багато людей, які дійсно хочуть користуватися якісною продукцією, екологічною, але просто вони не знають, вони ніколи не чули про мильний горіх, і тому потрібно їм про це розповідати. Так, отже, мильний горіх. Так, зараз включу. Так, видно.
Так, є.
Є, зараз ми зробимо слайд-шоу. Так. Отже, мильний горіх.
Мгм.
Мильні горіхи – це насправді не горіхи, це ягоди, які ростуть на дереві сапіндус. Це так зване мильне дерево.
Слово сапіндус від латинського походить і означає сапо мило і індус індійське, тобто індійське мило. Аналогічно маємо і в англійській мові. Слово soap перекладається як мило. Мильне дерево, воно невисоке, кущоподібне. Зараз ми подивимося, ось так. Так воно виглядає. Листяне, вічно зелене, ось такі мильні горішки родить. Воно росте в тропічних країнах Азії, в Південній Америці. Також є дуже багато видів мильного дерева, але серед них можна визначити такі три найпоширеніші. Це Сапіндус мукоросі, Сапіндус трифіліатус і Сапіндус сапонарія. Але з них найкращим вважається Сапіндус мукоросі. І саме цей сорт мильного дерева е, використовує компанія ERSAG для сировини, для своїх миючих засобів. Мильне дерево починає плодоносити на дев'ятий рік від висадки, але зате плодоносить аж дев'яносто років. Це дуже багато для дерева. Плоди збирають з вересня місяця, починаючи аж до лютого, тобто півроку, що дає великий прибуток компанії і багато сировини. От такі мильні горішки Ріта, вони невеликі, два з половиною сантиметри в діаметрі. Коли вони ще недозрілі, ще зелені, вони такою, мають такий зеленуватий відтінок, і поверхня бархатна, м'яка, а при дозріванні скорлупа стає твердою і схожою на горіхи. Звідси й назва – мильний горіх.
Так, отже, мильні горішки. Скарлупа мильного горіха має в собі сорок процентів сапонінів. Сапоніни – це поверхнево-активні речовини природного походження. Я так коротенько зупинюся і поясню, що це таке поверхнево-активні речовини. Всі миючі засоби мають в собі поверхнево-активні речовини, тому що без них засіб не буде мити. Це речовини, які допомагають мити. Вони якби мають властивості одночасно двох непоєднуваних речовин. Тобто, наприклад, вода і жир. Вся справа в будові їхніх молекул. Ну, так умовно можна пояснити, якби одною стороною вони з'єднуються з жиром чи з брудом, а другою з водою, і таким чином виводять з поверхні забруднення. Отже, так як я сказала, всі миючі засоби мають ці поверхнево-активні речовини, але вся справа в тому, які це речовини. <clears throat> Наприклад, побутова хімія, вона містить синтетичні поверхнево-активні речовини, які є дуже агресивними, вони погано впливають на шкіру, вони її подразнюють, і тому такими засобами треба користуватися в рукавичках, і вони шкідливі для нашого здоров'я. Натомість сапоніни мильного дерева, вони м'які, натуральні, екологічні, і навпаки, вони дбають про шкіру, вони от руки після використання засобів на основі мильного горіха стають ніжними, м'якими, вони загоюють всі ранки, всі подразнення. Ось так виглядають мильні горішки. І в східних країнах люди й досі використовують мильний горіх для прання, для миття волосся. Щось не то. Так, зараз я хочу включити відео.
Так. Е, зараз. Так, ось так виглядають мильні горішки. І бачите, в них така скорлупа міцна, тому слід потовкти їх для кращого ефекту. От їх товчуть, поливають водою. Простіше простого. Дивіться, яка піна утворюється, густа, міцна, і перуть. І е, відкривши і зрозумівши е, такі чудові властивості мильного горіха, е, президент компанії ERSAG е, Бакір Сари е, почав виробництво, започаткував компанію і почав виробництво миючих засобів на основі мильного горіха. Ось це такі миючі засоби. Почалося все з дві тисячі другого році. Компанія почала виготовляти пральні порошки сипучі. Пральні порошки кисневі, дуже добре відпирають, легко виполіскуються. І що найголовніше, завдяки тому, що мильний горіх має антисептичні властивості, ваша білизна і речі, які ви перете, будуть не просто чистими, а ще й стерильними. Є також порошок для білого, для кольорового, для тюлі, який дуже гарно відбілює гардини, також рідкі пральні порошки, інші засоби, загальне прибирання, засіб для очищення ванни і туалету, засіб для миття посуду, крапля концентрат, засіб для килимів, спрей для шкіряних виробів, крем для очищення поверхонь,
М. Не падає?
планшетів, спрей для прасування, антижир, засіб для чищення автомобілів та засіб для чистки меблів.
А підемо зі мною садити помідорчик?
Як бачимо, дуже багато засобів.
Так. Я вже зробила грядочку, лиш залишилося і взяти, і посадити, і підлити.
Так, попрошу я виключити мікрофончики, кого вони включені, бо трошки збиває.
Мам, чайник.
Лілічка Каблак, виключіть мікрофончик, будь ласка.
Так, ну я так про всі засоби розповідати не буду, але зупинюся на таких найважливіших. І, напевно, найважливіший серед них є крапля-концентрат, тому що це якраз є концентрований мильний горіх. Тут його найбільше, і він йде як засіб, який бореться з важкими забрудненнями, він їх легко очищує. Легко справляється з важкими плямами, такими як від кулькової ручки. Особисто з свого досвіду розкажу, що мій син дуже любить малювати по одязі, він часто зі школи приходить, а сведер весь розмальований, але дякуючи компанії ERSAG і тим засобам, я можу з цим справитися. Також знімаю скотч з поверхонь. Для загального прибирання розводять дві краплі дамли на двісті п'ятдесят мілілітрів води. Для меблів, вікон і автомобілів дві краплі на одну літру води. Ну, також ще в залежності від різного роду забруднення розводять по-різному. Якщо якісь важкі плями, то використовую концентрат, але тому крапля називається, що її вистачає однієї краплі, щоб помити підлогу чи інші поверхні. Ще такий хороший засіб є загальне прибирання. Його склад – вода, мильний горіх, неіоногенні пар, про які ми говорили, парфюм. Його використовують для миття підлоги. Тобто одного ковпачка вистачає на відро води, щоб все помити. Це також концентрат. Для миття плитки, для протирання твердих поверхонь, миття іграшок, що дуже важливо, бо мильний горіх, він ще й обеззаражує всі іграшки, тому вони стають безпечними для дітей. Також інші поверхні протирати, і вони будуть стерильними, чистими і екологічними, натуральними. Так, ще, о, наше улюблене баньо. Баньо – це рахується як <laughs> візитна карточка компанії, його дуже всі люблять. Воно, це просто унікальний засіб, який вбиває чотирнадцять видів грибків та бактерій. Бореться з такими бактеріями, як сальмонелла, ентерокок, стрептокок, кандіда, стафілокок, кишкова паличка і багато інших. Також, окрім Миття ванної, туалету, ще він діє і як бореться з всіма грибками, і на шкіру добре впливає, і як кровоспинний, і, і рани загоює, різні шкірні захворювання також лікує. Просто унікальніший засіб. Також мильний горіх є і в складі засобів гігієни, таких як мила. Також компанія ERSAG виготовляє гелі для душу на основі мильного горіха. Це гель для душу бузок, гель для душу тюльпан. І шампуні для миття волосся. Це шампунь з бальзамом і шампунь без бальзаму. Тож, які добре і лікують захворювання голови, шкіри на голові, лупа пропадає і дуже є хорошими. Також продукція ERSAG на основі мильного горіха настільки вона екологічна і натуральна, що повністю безпечна для рослин. Мильний горіх повністю розкладається в землі, навіть ним поливають, обробляють рослини, і вони дуже себе добре почувають. І квіти цвітуть краще, і розсаду я от цієї весни розсаду помідорів поливала. Я брала одну чайну ложку баньо на дві літри води і поливала свою розсаду, і помідори дуже себе гарно почували. Також від шкідників і різних захворювань можна оприскувати дерева, рослини. Тут вже робиться інакший розчин на дві літри води. Беру один ковпачок загального прибирання, один ковпачок баньо, пів ковпачка дамли, тому що це крапля-концентрат, він концентрований, і або засіб для миття посуду, або гель для душу. Він іде як прилипач, тобто, щоб не змивалася ця рідина з листя. І дуже добре я оприскувала помідори влітку від фітофтори, і фітофтори не було, прекрасно вони себе почували. Також дерева обробляли, коли на них тля напала, теж добре все було. І цього року взимку я також обробляла таким розчином лимони в теплиці, тому що вони вже почали якраз на зиму плодоносять, і лимони вже були дозрілі, і такими хімічними засобами не можна було їх оприскувати, тому я оприскувала цими засобами, і дуже добре було. Так, далі ще продукція ERSAG не тільки для рослин хороша, а також і для тварин, для наших домашніх улюбленців, котиків, песиків, а також для сільськогосподарських тварин, курочок, кроликів. От я особисто теж свого досвіду розкажу. Кота перу в баньо від бліх, і він чистенький, гарненький, стерильний, і діти вже можуть з ним бавитися, і я не хвилююся за це. Отут відгуки і рекомендації партнерів щодо використання продукції ERSAG для тварин, для собак при будь-яких шкірних проблемах, блохи, кліщі, на допомогу приходить, приходить продукція ERSAG. Для профілактики на двісті мілілітрів води, двісті мілілітрів баньо, сто мілілітрів загальне прибирання, сто мілілітрів дамла і бризкати, мазати, протирати. Також от, в тварин є різні ранки, всякі лишаї, теж на допомогу приходить баньо, розводять один до одного з водою і протирають, і так допомагають тваринкам. Також кремчиками, звіробій, чорний тмин, мастити, і дуже гарно тваринки здорові себе почувають. Також для Домашньої птиці, для кроликів, хто там вирощує, зараз весна, маленькі курчатка вилазять, також додають баньо в поїлки трошки, щоб тварини були здорові і ніякі бактерії, ніякі захворювання їх не турбували. Ну, напевно, підведемо підсумки нашого такого семінару. От з переваги миючих засобів на основі мильного горіха. Це натуральність, екологічність, тобто працюємо без рукавичок, і це дуже приємно. Прибирання стає просто приємним задоволенням, не викликає алергії, і це дуже зараз актуально, тому що багато діток, особливо зараз з алергіями, навпаки, ці засоби вони лікують алергію. Далі протимікробні, протизапальні властивості, протигрибкові і регенеруючі. Добре впливає на шкіру і на здоров'я. І безпечність для рослин, і для тварин, так як ми говорили. Ну, мабуть, на цьому буде все. Хто ще має якісь доповнення, може якісь досвіди по використанню цієї продукції для тварин, для рослин, будь ласка, підключайтеся.
Алло, <clears throat> і ще раз добрий вечір. І я хочу подякувати, Люда, презентація така чудова, такі гарні слайди. Я, якби враховуючи те, що це твоя перша презентація, ну, дуже приємно бачити, якби, таку підготовку, твій ріст. І, ну, дуже сподобалось, особливо про мильний горіх. Да? Ну, п'ять років працюємо вже з мильним горіхом, а, але я слухала, ну, просто з відкритим, не знаю, з відкритим ротом оцю інформацію про мильне дерево. Ти так багато всього зібрала про нього, і скільки воно плодоносить, як воно плодоносить. Ну, для мене було, ну, як цікаве кіно, мені було дуже цікаво. Я взяла багато того, що я навіть не, не знала про мильний горіх. Дуже дякую тобі. І я хочу ще підтвердити, <laughs> да, і я ще хочу підтвердити для всіх, що Люда використовує дуже в своєму е, господарстві, бо Людочка такий Разом із чоловіком вони дуже люблять рослини, вони займаються ними.
Дякую.
І оця тепличка, да, де круглий рік ростуть рослинки, вона вічно зелена, да, о, тепличка, і там родять лимони. То я от хочу просто підтвердити, тому що Люда мені на Новий рік прислала такі здоровенні лимони, що ми їх ніколи таких не бачили. Я коли відкрила посилку, я взагалі не зрозуміла, що то за м'ячі лежать жовті. У мене чоловік удивлявся, ми носили сусідам, сусіди були в захваті. Ну, тобто, це було щось неймовірне. Ви, ви розумієте, я ніколи таких лимонів не бачила. А Люда обробляє теплицю нашими засобами. Ну, це просто чудо. І це зима, і в неї плодоносять у теплиці лимони. Я, я просто розумію, яка сила, сила засобів і сила любові, коли до рослинки відноситься також з любов'ю. І, знаєте, не вижимаєш із тої рослинки, як зараз роблять, да, агрохімією, а коли вносиш натуральне, то і вони вам дякують, дякують такими смачними, великими, красивими плодами. Дуже дякую, Людочка, дуже дякую.
Дякую. Я ще тут забула показати, взяла з собою от мильний горішок, от він так виглядає. Видно?
Супер.
<laughs>
Супер, Людасічка. Е, Хочу доповнити, дивися, е, ти розказувала там про тваринок, про догляд про тварин і кажеш, ну, в кого які досвіди є. Я ще знаю е, багато дуже людей, які живуть е, в приватному секторі, хто тримає курочок, вони е, роблять такі е, оприскування, як от люди антиперспірантами користуються, да, під ручками мажуть. А то такий розчин роблять водичка і баньо, десь один к чотирьом, навіть один к п'яти можна, і роблять такі, знаєш, розприскування курочкам під крильця, щоб не було оцих е, кліщів. І також кроликам в клітках роблять таке, ну, розпилюють для того, щоб не було цієї інфекції, якою е, хворіють е, тваринки. От, дуже, дуже дієвий наш баньо, він і як стимулятор росту навіть іде, ну там в комплексі <laughs> розказувала. Тому е, дуже дієві засоби, дуже дієвий мильний горішок, і ти дуже гарно розкрила тему. Е, Дуже тобою пишаюсь, я розумію, що як тобі нелегко, як, як непросто, це насправді дуже важко. І такий важливий крок, який ти сьогодні зробила, ти, ну, правда, тобі плюсик в карму. <laughs> Ти, така робота над собою, молодчинка, є над чим працювати, але, як ото кажуть, знаєш, глаза бояться, руки делають. От, от дійсно, ти просто молодчинка. Я слухала тебе, хоч мене там вибивало час від часу, але більшість я прослухала, я тобою просто пишаюсь. Ти велика молодчинка. І вітаю тебе з лідером.
Дякую, дякую, Танечко, за доповнення і за такі хороші слова.
Так.
Дуже дякую. Так, мабуть, я зупиню.